Тактична аптечка – те, що рятує життя військового у перші хвилини після поранення. Турнікети, бинти, лікарські засоби та швидкодоступність інших її елементів відіграють чималу роль. Розуміючи це, черкаські волонтери самі виготовляють і передають захисникам удосконалені моделі – легкі, зручні й універсальні у використанні.
Вона самоскидна, вона зразу скидається, вона дуже легко відкривається, ця аптечка, і в ній є все те, що необхідно при пораненні бійця.
Тампонажні бинти, серветки, термоковдри і рукавички – це лише частина медичних виробів, вміщених у невелику за розмірами сумку.
Два турнікета, які знаходяться один всередині, а інший знаходиться на аптечці збоку. Є тактичні ножниці, маркер водостійкий, який можна писати в будь-яку погоду. Крім того, тут є ізраїльський бандаж, який, до речі, виробляється в місті Черкаси. Є гемостатичний бинт, який, до речі, також виробляється в місті Черкаси.
Волонтер ротарі клубу «Черкаси Центр» Олександр Горох зазначає, за порадами бійців наповнення постійно вдосконалюють.
В процесі спілкування з бійцями, з медиками, вони нам порадили, і ми додали оцей армований скотч, який дуже корисний. І всі бійці його мають при собі, але у нас він вже є стандартно в аптечці. Крім того, у нас є додатково тут багато салфеток, які спиртові, звичайні салфетки, і є додаткові бинти, які згідно наказу вони не додаються.
80 таких уже передали бійцям 118-ї бригади тероборони. Начальник одного з відділень медичного постачання Микола Мотренко каже, якість аптечки напряму впливає на порятунок бійця у межі зіткнення.
Там, де відбувається поранення, і саме найперше використовуються турнікети, які повинні бути якісні і в необхідний час не підвести, вчасно зупинити і якісно зупинити кровотечу. Це дуже важливо. Також там є гемостатичні засоби, які зупиняють кровотечу. Тобто на даному етапі, на лінії зіткнення в червоній зоні, безпосередньо ця аптечка має найбільше значення.
Чималий бойовий досвід має тактичний медик Віталій з позивним «Док». Свого часу працював із аптечками натівського зразка. Черкаські ж, за його спостереженнями, дуже подібні до британських, ба більше, дуже практичні.
Те, що на ній є вже бистрий зброс, це дуже допомагає військовослужбовцю, який поранений. Він одною рукою може вже зняти, як лівою, так і правою рукою, і надати собі першу домедичну допомогу. В зоні, як ми називаємо, це не посередній бой, де І для військовослужбовця перша допомога – це наложити собі турникет. Ці аптечки дуже гарні і дуже толково вони продумані.
Недоліків фахівець не помітив, адже, за його словами, будь-яка допомога на нулі на вагу золота.
Аптечка є аптечка, одним словом будемо казати. І те, що вона вже у бійця є, це вже гарно. Це вже його життя на 90% спасено. Ми займаємося іменно по аптечкам, де розказуємо, показуємо, як користуватися цими або другими аптечками. Ну, тепер будемо цими аптечками навчати людей.
Склад аптечки відповідний до переліку, затвердженого Міністерством охорони здоров'я, а виробництво таких наразі – пріоритетний напрям, розповідає президентка ротарі клубу «Черкаси Центр» Анна Григорович.
Було вироблено 5200 аптечок і передано на фронт бійцям. І багато хто з них, він має таке свідоцтво, що дійсно саме ці аптечки вони врятували життя.
Від початку повномасштабного вторгнення українські міжнародні ротарі-клуби впровадили чимало волонтерських програм – від допомоги ВПО до підсилення бійців на передовій.
Це і виробництво аптечок, і розподіл, роздача генераторів та батарей, і також дитяча програма психологічної підтримки «Ти переможець», і медичні певні проекти, і також ми роздаємо гуманітарну допомогу. Намагаємося всіма своїми силами і ресурсами підтримувати наших дорогих українців у такі важкі часи.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».